Привіт! Я Руслана. Ми сьогодні відвідаємо Євросток, де фіксована ціна у день завозу. Ось приміряю чорну коф... темно-синю кофтину Гант із сто відсотків вовни, яка коштує триста вісімдесят гривень, і темно-сині джинси Ту Кікфлер, укорочені з високою посадкою. Цікаво вони виглядають на мене, я вже не звикла ось такого плану джинси носити. Кофтина досить м'яка і тепла. Приємно, мені сподобалося. Також Golf сі ей, голландський бренд, сто дев'яносто дев'ять гривень. На жаль, немає бірки, але склад відчувається натуральний. Колір дуже красивий. Ось джинси показую, які вони в довжину, якщо вони приміряти, і ціна їх. Ось такий ось пончо, кофта Soft Bee, сто п'ятдесят дев'ять гривень, в ньому сорок п'ять котону і акрил. Гарно виділяється на цьому гольфові воно. В'язка дуже цікава, але досить дивно виглядає. І ось така ціна, яка я вам і говорила. Далі приміряємо ось таку жилетку від Shein, вона із поліестеру, сто дев'ятнадцять гривень. Нагадую, що ціни, які вказані на бірках, сьогодні такі і є, без знижки. Лише плаття сорок відсотків знижки було. Досить цікава спинка у цієї жилетки, ось така от вона. Ось приміряю ось такі з екошкіри джинси темного зеленого болотяного кольору. Дуже е, гарно лягли, мені сподобалися. Подумаю, може, якщо залишиться, то куплю по скидці в останній день, якщо вже ж вони будуть. Тканева основа і якість хороша, вони не полущені, досить гарні. Коштують вони двісті п'ятнадцять гривень. Далі міряємо ось таку сорочку. Виробник Польща, шістдесят відсотків шерсті, тридцять три поліестера і підкладка у нас котонова. Клітинка завжди актуальна, а кофти, а сорочечка досить тепла. І такі от фіолетові кольори, такі тона у нас.
Е, гудзики, і це нова сорочка, тому що на бірці видно всі три гудзики буде. Видно, що він зовсім, вона зовсім не носилась. Ось такий бренд. Біла кофтина пончо, мені не вистачає для неї. Не вистачає для неї пояска, якогось такого темного пояска. Вона закрила, але, на жаль, бірок немає ніяких. сто п'ятдесят дев'ять гривень вона коштує. Оцю кофтину, блузу, пон-, тоніку не могла не показати, це чистий шовк. Розмір на мене малий, але досить гарний колір, принт і, а вже ж, на відчуття відчувається цей приємний шовк. Ось це от платочко такого цікавого крою із поліестеру, але лейбл, лейбл Lab шістнадцятого розміру. А ось це плаття – це моя любов на даній примірці. Scarlett to Jew, двадцятий розмір, англійський бренд для пишних дівчат. М, Примірялася в ньому декілька разів, придивлялася, якість дуже красива, відчувається, що е, є натуральна тканина, досить гарно декольте, дуже сподобалося. Ось таке от плаття, це New Collection. Е, на жаль, воно на грудях зовсім неправильно лягло. І такого воно світло-коричневого більш кольору. Ось таке от плаття і темно-синє ейч енд ем, е, досить гарне і якісне. шістдесят три віскози у ньому, до речі. Також плаття це ейч енд ем із таким гарним квітковим принтом. Тканина відчувається, що натуральна, мабуть, хлопок, можливо, віскоза, але більше схоже на хлопок. Бавовна, вибачаюсь, бавовна. І це також ейч енд ем, але уже поліестер.
Це платиться це Shein із поліестру, але воно так ніжно, гарно виглядає. І ще спинка. Ви побачите, яка в нього спинка. Я намагаюсь показати, але е, це потрібно показати іменно з самого заду. Мені воно сподобалось, на літо дуже гарно. Ось таке красиве плаття Джекі V R S Woman із шістдесят п'ять віскози, поліестер, це датський бренд, дуже красивий, яскравий колір. Мені сподобалось, як воно лягло, хоч ці бока так подовжені. А ось це плаття досить мені, коли висіло, не дуже подобалось, але вирішила приміряти і так подивилася, досить непогано, а особливо коли поясок. Дуже гарно, це сто відсотків віскоза H and M. Я б його, мабуть, купила. Мені сподобалось іменно, коли ось так от підв'язати пояском. Гарно. На жаль, на цьому платі немає ніякого бірки, щоб знати склад, і, але склад відчувається, що натуральний, і принт, малюнок дуже красивий. Воно мені також дуже сподобалось, особливо так дивлюсь, ну, купила б. Ось це туніка Лаопік із шістдесяти семи відсотків ліоцелу. Красивий, так, на мене мале воно, але хотіла подивитися, як воно буде лежати. Ну, потрібно сунути ось таке от плаття, це синє, це Джекпот. Джекпот із котону. Дякую за перегляд вам.